Твоя любов, Господь, не має меж, і хто б так міг нас грішних полюбити, а Ти зійшов на землю із небес, щоб смерть у нас від смерті відкупити, Ти сам себе, Ісус, жертву віддав, на хрест, як агнець, ти пішов смирено. за всі гріхи невинну кров проляв, щоб ми були навіки вже спасені. Щоб ми воскресли, як і Ти Воскрес, прийнявши своїм серцем дар безцінний, Ти нам відкрив красу святих Небес, і ми знаємо, що значить Воскресіння, це не обряд, це не служіння рук, це Ти, Господь, живий і незбагнений, це вічної мелодії, прекрасний звук, це чиста і жива вода джерельна. Це все, що маєм, Господи, в Тобі: любов, і мир, і благодаті ріки, і силу, що захована в крові, надію, що живе в серцях повіки, Ти спокоєм сповняєш нам серця, і навіть у важких випробуваннях, ми не самі. З нами любов Отця, нас не ж залишиш, час важкий, останній. Ми віримо, Господь, Ти збережеш. Відзлай споку своїх дітей в цім світі, через усі страждання проведеш, твоя любов нам шлях земний освітить, допоможи нам вірність зберегти, палати духом в образ твій зростати, щоб в небо переможцями війти, дай сили нам життя прожити свято, нехай відступить і байдужість. Лінь, хай Дух воскресне і хвала лунає, тобі Осана, Алілуя, честь тобі, кожна душа хай щиро заспіває. Твоя любов, Господь, не має меж, ти зміг ось так нас грішних полюбити. За нас ти вмер і в третій день воскрес, щоб ми могли з тобою вічно жити.